Ігоре Ярославовичу, в останньому номері газети «Джерела Трускавця» була опублікована стаття «Як Крамар нагріває Трускавець». Вона, власне, викликала такий неабиякий резонанс, ми отримали чимало телефонних дзвінків, є багато коментарів у соцмережах, тобто люди відгукнулися, активно її обговорюють. Також є певні свідчення людей, які ще вказують на деякі факти, про які в статті не було сказано. Йдеться про те, що опалення Трускавецьтепло встановлювало дорожче, скажімо, ніж інші фірми, але це ще тема для окремої розмови. А зараз, власне, ми говоримо про це підприємство і про ці факти, які, можливо, не були висвітлені у цій статті журналістами. Я знаю, що саме ви очолювали комісію, яка була створена розпорядженням міського голови Руслана Козира у серпні-вересні минулого року і, власне, здійснювали перевірку діяльності комунального підприємства. І виявили факти правопорушень та зловживань. Про що, які такі найважливіші факти ви виявили під час цієї перевірки? Про що можна говорити?
Е, ну, дійсно, ця перевірка відбувалася на підставі розпорядження міського голови. Воно було видане, по-моєму, на початку дві тисячі п'ятнадцятого року. Здійснювалися перевірки не тільки комунального підприємства «Трускавецьтепло», а й інших підприємств. Е, і в липні, в серпні, не в вересні, в лип-, в серпні, вересні, а в липні, в серпні здійснювалася перевірка, власне, роботи комунального підприємства «Трускавецьтепло». Скажу зразу, що ми наткнулися на такий спротив керівника підприємства. Тобто одразу після повідомлення про те, що буде відбуватися перевірка, на слідуючий день головний бухгалтер пішла на лікарняний. Вона так раптом захворіла, причому на невизначений термін. От. І на протязі е, трьох тижнів, е, що відбулася перевірка, вона, по-моєму, тільки один чи два рази тільки з'явилася на підприємстві. Е, всякими способами документи не надавалися, тобто е, відписувалися якісь листи відписки, коли навіть якщо я давав якісь доручення, відписувалися керівником листи відписки, просто такі формальні. Хоча я вам скажу відверто, що м, керівник комунального підприємства несе повністю відповідальність і за бухгалтерію, і за бухгалтерську облік. Я, по-моєму, мені здається, що прописано в його контракті, якщо відсутній керівник, е, верніше, що головний бухгалтер, то е, керівник повинен призначити відповідальну особу, яка відповідальна за бухгалтерію. Або якщо в разі відсутності такої особи, він бере відповідальність на себе. Тобто це прямий обов'язок керівника. І він, причому, повинен забезпечити безперешкодний доступ до всіх без винятку документів, які відображали фінансову і господарську діяльність даного підприємства. Дійсно, дуже тяжко та проходила перевірка, і були виявлені ряд, на мою думку, порушень. Скажімо так, перше, що мене дуже здивувало, це перше невиконання контракту з на підставі якого він працював керівником комунального підприємства. Тобто вчасно не погоджувалися штатні розписи, скажімо так, або погоджувалися з великою затримкою. На мою думку, це є порушення. Другим таким вагомим порушенням є те, що згідно контракту, який був заключений у дві тисячі п'ятнадцятому році, керівник повинен був погоджувати всі угоди закупівлі товарів на суму, яка перевищила п'ятдесят тисяч гривень. Ця умова, це, я рахую, що це істотна така умова контракту, вона також не дотрималась, тому що в травні, в березні, травні дві тисячі п'ятнадцятого року було заключено ряд угод з різними підприємцями, які, власне, перевищили цю суму п'ятдесят тисяч гривень. <clears throat> Ще одним таким, на мою думку, порушенням є те, що пан Крамар, ну, створив собі такий, там, скажімо так, партійно-сімейний клан на підприємстві. Це на мою думку. Тому що, по-перше, він співпрацював зі своєю дружиною, фізичною особою підприємства, пан, пані Дрогою, закуповував значну кількість матеріалів, запчастин, обладнання. По таким легким підрахункам на протязі дві тисячі п'ятнадцятого, перепрошую, дві тисячі дванадцятого — п'ятнадцятого років загальна сума, я рахую так, це оборудки склала близько мільйона гривень. Це поставка різних запчастин, обладнання, оренда автомобіля в тієї самої своєї дружини, пані Дроги.
Угу.
Що стосується автомобілів, то було виявлено так, що орендується не один автомобіль для керівника підприємства, а порядка п'яти, п'яти автомобілів. Причому більшість з них це були легкові, це був і автомобіль Chery Amulet, це був автомобіль Mercedes Vito пасажирський, це був, по-моєму, ВАЗ двадцять один нуль п'ять. Ну, тобто я рахую, що, і, що ці, це недоцільно було робити в тому стані підприємства, і, яке було.
Угу.
Тому що підприємство було і збитковим, і одночасно було, певний період було прибутковим, але постійно було брак коштів. І на кожній апаратній нараді я тільки чув, чулося від пана керівника цього підприємства, що не вистачає грошей, нема грошей, нема грошей, нема грошей.
Угу.
Хоча ті гроші фактично, я рахую, що вони використовувалися не, неефективно. Якщо я не помиляюся, загальна е, сума коштів, яка була витрачена на оренду автомобілів, по-моєму, на протязі цих років склала понад двісті п'ятнадцять тисяч. Я так не пам'ятаю точно, ну, орієнтовно десь так, приблизно.
Угу.
Е, що ще ми такі, е, говоримо про, чисто про факти, так? Е, е, мені, я пригадую, Що в мене викликало здивування те, що пані Дрога орендувала там дійсно нежитлове приміщення, так.
Приміщення.
І саме цікаво, що з самого початку пані Дрога за це приміщення не платила орендної плати. Тобто це було починаючи з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік, на протязі трьох років. дві тисячі п'ятнадцятого року, по-моєму, в травні місяці був якийсь заключений договір розтермінування, але він також не виконувався. І станом на серпень місяць загальна сума заборгованості складала понад сімдесят дві тисячі гривень. Ну, теж можна собі уявити, що при тому, що керівник постійно говорить, що не вистачає грошей, а ті кошти, які підприємець, яка мала такі величезні обороти з комунальним підприємством, вона вчасно не оплачувала, розумієте?
Угу.
Тобто тут є, прослідковується певна корупційна схема, хоча я думаю, що правову оцінку повинні дати цим всім діям правові органи, правоохоронні органи, розумієте?
Звичайно.
Так.
Там, крім цієї схеми, скажімо, Крамар та його дружина, яка є, без сумніву, корупційною, також була виявлена ще одна схема. Та? Тобто заступником Крамара була Наталя Пономаренко, сьогодні вона є секретарем Трускавецької міської ради, і, власне, головним бухгалтером підприємства була, тобто і є зараз її рідна сестра. І це також корупційна схема, звісно, що така, як ви кажете, партійно-родинний клан сімейний. І теж були факти виявлені вами правопорушень в цьому напрямку.
Дійсно, пані Атаманчук, це її прізвище рідної сестри пані Пономаренко, працює, працювала на той час, не знаю, що зараз працює, але на той час вона працювала головним бухгалтером комунального підприємства «Трускавецьтепло». Власне, вона під, під час проведення перевірки вона чомусь раптово захворіла і довший термін перебувала на лікарняному. Коли ми проводили, власне, переглядали ті документи, перевіряли, виявили такий цікавий факт, що у дві тисячі чотирнадцятому році, я не пам'ятаю, по-моєму, в вересні місяці, їй була надана безпроцентна позика комунальним підприємством терміном, по-моєму, на шість місяців. Що цікаво, що згідно колективного договору, ну, коли підприємство має право надавати такі позики своїм там працівникам, але при одній умові, коли це підприємство є прибутковим. Станом на перше півріччя дві тисячі чотирнадцятого року підприємство було збитковим, воно мало около півтора мільйона збитків. Тобто я рахую, що саме, сам, саме надання цієї позики, воно було би так безпідставним і неправомірним. І ще одна цікава річ, що ця позика мала бути повернута у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року, на шість місяців. На час перевірки ця позика не була повернута, причому ми хотіли, вимагали надання м, бухгалтерської книги, як вона нам не надалася так. Тобто ми хотіли мати реальне підтвердження проходження тих всіх коштів. На той час ця позика не була повернута. Тобто знову тут просліджується певне використання бюджетних коштів, коштів громади, тому що це є комунальне підприємство, власністю є громада Трускавця. І все, що є, належить цьому підприємству, воно належить громаді. Розумієте? Тобто люди використовували свої кошти як приватне підприємстві, не дбаючи про те, що там десь потрібно за щось заплатити, десь потрібно якесь обладнання купити. Ну, а пан Крамар постійно уповав на те, що в нього брак, брак, брак фінансування, брак грошей. Знаєте що, я собі ще дещо пригадав от, про, про ці речі. Е, у дві тисячі чотирнадцятому році рішенням е, Трускавецької міської ради е, було виділено на комунальне підприємство кошти, по-моєму, коло сімсот тисяч гривень. І у дві тисячі чотирнадцятому році, власне, за ці кошти було куплено обладнання для автосервісного центру.
Угу.
Що цікаво, що це обладнання було закуплено десь влітку дві тисячі чотирнадцятого року, вартість його складала понад двісті сімдесят п'ять тисяч гривень. І воно на момент перевірки воно знаходилося в приміщенні, е, суміжному з приміщенням кот-, е, котельні, е, школи номер три. Воно там стояло, тобто воно використовувалося неефективно.
Не використовували.
Тобто рі-, цілий рік часу, від моменту закупки до, до моменту перевірки, це, це обладнання просто лежало і ржавіло.
Угу.
Питання, для чого воно потрібно, так?
Для чого воно лежало?
Якщо у нас інші є нагальні потреби? Основним завданням комунального підприємства «Трускавецьтепло» – це забезпечення міста теплом, розумієте? Тобто і для цього треба було робити всі, всі речі, для, власне, і використовувати ці кошти для потреб наших містян. Зроблю такий невеличкий екскурс в історію. У травні місяці відбулося, дві тисячі п'ятнадцятого року відбулося засідання міськвиконкому, на якому були затверджені заходи по підготовці до опалювального сезону дві тисячі п'ятнадцятого-дві тисячі шістнадцятого року. А також були затверджені заходи для, власне, для комунального підприємства «Трускавецьтепло», де передбачалося, власне, закупівля твердого палива для твердопаливного котла на лікарню. Крім того, було розпорядження голови О Д А по підго-, власне, так само, що стосувалося підготовки до опалювального сезону дві тисячі п'ятнадцятого-дві тисячі шістнадцятого року. Тобто це, ніхто це з пальця не висосував, це були певні речі, які зобов'язаний був робити директор комунального підприємства. Тобто він повинен був заздалегідь подбати про підготовку до опалювального сезону, зокрема про підготовку монтаж котла на лікарні і забезпечення його безперебійною роботою. Це передбачало закупівлю палива, тобто сухих дров, в такій кількості, яка би дозволила працювати котлу хоча б тиждень без перебою. Оскільки ми самі прекрасно розуміємо, що в нас були проблеми в державі з закупівлею газу, І, а лікарня це є об'єкт, як, об'єкт, який повинен функціонувати круглодобово і безперебійно, оскільки від цього залежить життя багатьох людей. Тому сталося таке завдання перед паном Крамаром і, відповідно, його заступником. Дійсно, напередодні перевірки я кілька раз, кілька разів писав листи на ім'я пана Крамара про необхідність, власне, виконання тих пунктів, які, за пунктів завдань, які перед ним поставив виконавчий комітет. І що хочу ще сказати, що для мене було справді дивиною про те, що ці дрова були закуплені за ціною вісімсот п'ятдесят гривень. Оскільки пам'ятаю, що постійно на кожних апаратних нарадах, це було влітку, пан Крамар публічно оголошував про те, що у нього заключена угода, на той час словесна, з керівництвом лісгоспу, і що дрова будуть закуплятися по ціні п'ятсот п'ятдесят гривень. Після того, коли я довідався про таку ціну, звичайно, що це для мене, скажімо так, було досить несподівано і дивно. Я почав бити на сполох про те. Організували ми, разом з тим ми організували цей час навчання по моделюванню надзвичайних ситуацій, оскільки наближався вже опалювальний сезон. Ми організували в тому числі на комунальному підприємстві. І коли ми приїхали на об'єкт, власне, на цю котельню, де знаходиться твердопаливна котельня, я був, скажімо так, неприємно здивований тим, як ці дрова зберігалися. Тобто ці дрова були розкладені по всій території, будь-як. Не було зроблено жодного накриття для зберігання. Тобто в разі чогось дрова були сирими, мокрими. Розумієте? От. Чому, власне, пані е, Пономаренко заключила такий договір? Ну, це, напевно, треба запитатися у неї. Чи це було поспіхом зроблено, чи це було е, мало якийсь під собою підтекст, це було цілеспрямовано. Бо дійсно е, копію цієї угоди я від неї витребував. Вони мені надали цю копію угоди, вона у мене є. Скажімо так, я собі зберіг її на пам'ять. І дійсно, е- після того, коли вийшла ваша публікація, коли я почав бити, вірніше, коли я почав бити на сполох, тобто ці оборудки припинилися. От. Е, котел повинен був працювати е, згідно е, того режиму, який, який ми планували. Він мав працювати, починаючи з початку опалювального сезону, він мав працювати в денний час з восьмої години ранку до восьмої години вечора, а вночі повинен був автоматично включатися котел на газ. Тобто це дало би можливість знову ж зекономити бюджетні кошти, зменшити собівартість тепла.
Для, для комунального підприємства. Відповідно, е, е, видатки лікарні на саме теплопостачання так само повинні були би менші. Як це відбувається зараз, я не можу вам сказати, оскільки я не володію такою інформацією, але такі в нас були плани.
Робота комісії виявила чимало правопорушень, про них ми вже щойно сказали. Чому, власне, не було якоїсь реакції на те, щоб їх зупинити, скажімо, чи якісь вжити засоби впливу, власне, на керівника комунального підприємства?
Ну, скажу так, що е, реакція завжди була. Е, пригадую, що на початку дві тисячі п'ятнадцятого року е, міський голова, е, скажімо так, сумнівався в тому, чи перезаключати угоду з паном Крамаром на наступний термін. І коли ця інформація дійшла до пана Крамара, то, скажу так, почався з його сторони, зі сторони його заступника певний шантаж, тому що е, при зустрічі зі мною вони почали шантувати тим, що всі без винятку працівники комунального підприємства напишуть заяви і підуть, розрахуються, розумієте? Тобто це в розгар опалювального сезону, це був лютий місяць дві тисячі п'ятнадцятого року. Пам'ятаю, організовувалися пікети під міською радою, тобто під час робочого часу організов... пані Пономаренко організовувала пікети разом з паном Крамаром під міською радою і коло музея Біласа, очікували на рішення міського голови. Зрозуміло, що міський голова прийняв розумне, виважене рішення, продовжилось, було продовжено контракт, ну, але знову залишився такий гіркий осадок з цього. Е, е, Перевірку після цього ми не робили, тому що в нас був ем, складений план перевірок. Тобто е, з січня місяця після того, як вийшло розпорядження на рахунок проведення перевірок, коли була організована ця робоча група, ми здійснювали перевірки інших комунальних підприємств, там, е, харчовик, е, книги. Е, от. І згідно цього плану, перевірка комунального підприємства «Трускавецьтепло» власне попала якраз на літній сезон, липень-серпень місяць, що й було проведено. І скажу так, що я, виявляючи ті чи інші порушення, я постійно писав доповідні записки на ім'я міського голови. І наскільки мені відомо, що після проведення цієї перевірки, після заключного мого звіту, міський голова звернувся в правоохоронні органи про, про те, щоб власне фінансова інспекція, міліція, відповідні їхні служби здійснили перевірку діяльності, фінансової і господарської діяльності комунального підприємства. Ну, я б скажу, я бачив цей коментар, це відео ваше, яке ви зробили останнє з паном Крамаром. Ну, скажу так, що він себе, ну, поводив там як школяр, відверто, скажу відверто. Дуже непрофесійно давав відповіді, бо ніби чогось боячись, уникав жодних незручних для себе запитань, розумієте? І е, навіть та репліка, що його там заставили купити це, ну, це, знаєте, це таке, називаєте, Хлопчисько у чотирнадцять років, який там десь нашкодив і не знає на кого ткнути пальцем, починає тикати у всі сторони, розумієте?
Угу. Угу.
Ну,
Ну, тобто людина не бере на себе відповідальності і не готова відповідати за дії та вчинки керівника.
по-перше, я бачу, навіть в тому самому інтерв'ю перечували такі нотки страху, тобто людина боїться, боїться за те, що ті проступки, які він зробив, рано чи пізно вилізуть на, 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 на гору.
Угу. Угу.
І будуть, е, кажуть, стануть е, надбанням повністю нашу, наших містян, наших громадян.
Угу. І, ну, власне, ці всі дії керівника комунального підприємства стали відомі. Правоохоронці, наскільки мені відомо, наприкінці жовтня на основі фактів, які виявила комісія ваша, власне, відкрили кримінальне провадження за статтею триста шістдесят четвертого Карного кодексу, тобто йдеться про зловживання службовим становищем. Ну, власне, справа ще на розгляді, не маємо жодних висновків, але вже інформація є. Тобто, на вашу думку, як би мало діяти нинішнє керівництво міста, зокрема міський голова Андрій Кульчинський, знаючи, що керівник комунального підприємства вдавався до порушень законодавства, ну і чинив, ну, скажімо так, не зовсім правомірні дії як керівник? Чи варто його відсторонювати все ж таки від, скажімо, від займаної посади на період з'ясування всіх перипетій?
На мою думку, якщо я би, напевно, так і поступив, якщо б я на сьогоднішній день був е, заступником міського голови, тобто я би це ініціював, власне, відсторонення на час перевірки правоохоронних органів, я би його відсторонив від займаної посади. А далі хай би оцінку робили б вже правоохоронні органи, і якщо б мали факт кримінального злочину, відповідно, вони б вже діяли згідно з законом. Е, Пан Андрій Кульчинський, ну, він хай діє на свій розсуд. Я не можу йому давати поради, але е, я думаю, що як очільник міста він би мав би поступити, власне, саме так.
Зрозуміло.